Hrad Tematín знаходиться на висоті 500 метрів над рівнем моря.
Короче, з чимось стоїть.
Вони тут самі обустроїли всі.
Там м'яту вирощують.
Так що ті машини, більш за все, що притягли. Вежа.
Все чогось.
Браньова вежа.
Якраз із гори подивимося.
Ні, глянь, що таке.
Східці такі гарні зробили, так?
Зараз ми з гори подивимося, чи
О, це вже зовсім інший краєвид. Да?
По-моєму. Тут вийшло.
як вони там живуть.
Так?
Ну, шашликом пахне.
Іде реставрація. Ой, дивіться, яка там гарна площадка, ви бачили? Гарний краєвид. Яку площадку роблять.
Дивіться, я не це дракон. Вони камні тут.
Або сміття просто.
Ні, сміття там нема.
Я маю ту таке.
Так. Цей град був побудований в 13 столітті, а зруйновано його було на початку 18 століття. Іде реставрація повна.
Ну, наверное, перший раз я должен тут людей бачу.
Та ні, я думаю, що часті люди.
Просто ми так приїхали. Ой, як гарно, хлопці! Оце воно!
Ого.
Оце воно!
Ну що, шукаємо дорогу?
<laughs> Дібратися сюди можна лише однією дорогою, такою малопрохідною, тільки таким треба позашляховиком.
А не легкової машини.
Ну, щось я тут не бачу озеро. О, дивись, там хмари навіть. Боже, ж очі болять. Не можу все охопити.
Те, що нас розсмішило, вступ до замку на власний ризик, тому що дійсно все ж сипеться, тут ідуть ремонтні роботи, тому нас це, звичайно, дуже розсмішило.
Прикольний замок.
А, да, диви, там вікно є.
Там поробили спеціально стільки приміщень було.
Заради чого сюди варто приїхати, так це заради краєвидів.
Не чоловік, якщо навіть ядро.
І трошки про дорогу, по якій потрібно сюди рухатися. Дорога в дуже жахливому стані. Скільки кілометрів, Міш, ми з тобою їхали такою дорогою?
7.
7 кілометрів.